Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо акумуляторний тример, який обіцяє стати надійним помічником у догляді за вашою ділянкою. І це модель S B T двадцять один. Я поділюся з вами детальним оглядом всіх його технічних характеристик, особливостей та переваг. Тож давайте починати наш огляд. Перш ніж перейти до зовнішнього вигляду та функціональності, давайте детальніше розглянемо технічні характеристики тримера. Цей тример оснащений акумулятором напругою двадцять один вольт, що надає потужність для ефективного скошування. Ємність акумулятора складає п'ять ампер годин, що забезпечує тривалу роботу без частих підзарядок. Тример здатний досягати до дев'яти тисяч обертів на хвилину, що дозволяє йому впевнено справлятися з різноманітною травою. Штанга у нього телескопічна, що надає змогу регулювати її довжину під ваші потреби, а форма ручки D-подібна, що забезпечує зручне утримання під час роботи. Ріжуча система – це ліска. Діаметр скошування ліскою становить триста міліметрів, а діаметр самої ліски один і три міліметри. Це оптимальні параметри для ефективного скошування трави на вашій ділянці. Тепер поговоримо про екологічні аспекти та зручність у використанні. Цей тример працює без бензину та проводів. Усе, що потрібно для роботи, це ось така заряджена акумуляторна батарея. І все, тример готовий до роботи. Тож ним ви зможете скошувати траву у будь-якій місцевості, без прив'язки до електромережі та без викидів у навколишнє середовище. Крім того, тример має захист акумулятора від перегріву та захист від надмірного падіння напруги. Це дуже важливо для безпеки під час роботи, і це також продовжує термін служби акумулятора. Комфорт під час роботи також є важливим фактором. Тример обладнаний легким регулюванням довжини штанги, що дозволяє налаштувати його під ваш зріст. А індикатор рівня заряду допоможе вам відстежувати, коли потрібно підзарядити акумулятор. Також варто відзначити, що у тримера покращений захист від пилу, що захищає всі рухомі елементи від пошкоджень. Всі ці функції роблять використання інструмента максимально зручним і безпечним. Ще одна перевага цього тримера – це низький рівень шуму та вібрації. Ви зможете працювати без зайвого дискомфорту, а сусіди не будуть страждати від гучного звуку. Вага тримера складає три і вісім кілограм, що робить його легким і зручним для тривалої роботи. Ви зможете без проблем використовувати його протягом кількох годин, без відчуття втоми. Переходячи до зовнішнього вигляду тримера, виглядає він сучасно та стильно, а компактні розміри та невелика вага дозволяють маневрувати ним навіть у важкодоступних місцях. А ергономічна D-подібна та додатково регульована рукоятка Забезпечують комфорт під час роботи та зручне утримання інструменту. Я гадаю, вже настав час перейти до комплектації акумуляторного тримера S B T двадцять один. До неї входить котушка, акумуляторна батарея двадцять один вольт п'ять ампер годин, зарядний пристрій, захисний кожух, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на тример складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, підсумовуючи, S B T двадцять один стане відмінним вибором для тих, хто шукає ергономічний, екологічний, потужний та незалежний від електромережі інструмент для догляду за своїм газоном. Його технічні характеристики, комфорт у використанні та безпека роблять його ідеальним вибором для догляду за ділянкою, тому посилання на нього буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!